Нашої облдержадміністрації. Мені стало цікаво, чому такий приїзд носить такий гриф таємничості. Може, хтось з присутніх може пояснити, десь намагаюся щось прочитати, нічого не бачу. Намагаюся з'ясувати, хто головний. Розумієте, я ж посадова особа, як не як перший заступник голови обласної ради. Мені цікаво, хто голова цієї комісії, по яким напрямкам. Хочу висловити свої думки. І думків дуже багато. Екологічних, будівельних, про що говорив сьогодні наш колега пан Горжій. Мені відома ця ситуація, коли намагається облдержадміністрація. Цей виступ у мене був запланований, я вважав, що тут буде присутній губернатор і пан Пісоцький. І в мене було декілька питань до них, що взагалі відбувається. Це, я розумію, приїхала комісія, вона повинна щось з'ясувати, щось перевірити. Але чого такий гриф таємничості і секретності? Нема про що послухати депутатський корпус. У нас є дві громадські організації при обласній раді і при облдержадміністрації. Може б вони теж би хотіли щось почути і сказати, висловити своє бачення. Ви розумієте, ви ж дивіться, як буремно розвиваються події у нас в Львові, де одне звалище, сміттєзвалище, перетворило цей регіон в зону екологічного лиха. А що у нас в Полтавській області все так гарно з цим напрямком? Тому звертаюся до цих ревізорів. Будь ласка, об'явіться, наберіть мій телефон приймальний, чи скажіть, де ви є, я сам до вас на прийом прийду. Я хочу послухати, чого ви приїхали, які вас цікавлять проблеми. Якщо нема проблем в Полтавській області, я розкажу, які в нас є проблеми. Як ми прокладки ставимо перед тим, як бюджетні кошти освоїмо, як ми техніку закупаємо, Бог зна в кого. У нас є багато проблем. По екологічним питанням у нас багато проблем. Тому звертаюся. І перше, це друге, перше, що я хотів сказати, друге, все-таки, оскільки нема голови облдержадміністрації, є прохання до нього. Оскільки в нас таке лихо з цим сміттєзвалищем і такий резонанс значний, дуже прошу, щоб наш губернатор надав інформацію на наступній сесії, що в нас відбувається з сміттєзвалищем, які події нас чекають, що він пропонує по тим питанням, яке сміттєзвалище у нас є в Полтавській області, ну, взагалі по всій Полтавській області, зокрема по Полтаві. Тому що це питання досить серйозне. І знову про наболівше, шановні колеги. Наш губернатор казав, що з 10 червня дороги в Полтавській області будуть активно ремонтуватися. Сьогодні вже 14 червня, хочу нагадати, що скоро буде осінь, а ми не бачимо ніяких ремонтних робіт. З Кременчука до Києва їхати неможливо, тому що дорога на Хорол розбита повністю.
По дорогі на Полтаву ще кой-як можна доїхати за 2 години. Про все інше говорив наш колега. Це